Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над відомими постатями унійної церкви. Сьогодні йтиметься за архієпископа Іраклія Лісовського. Майбутній ієрарх Йосиф Одровуш Лісовський народився тисяча сімсот тридцять четвертого року у містечку Усач на території сучасної Білорусі. Походив з шляхетського роду. Його батько Йосиф мав малі посілості, а мати Констанція також була шляхтянкою та рідною сестрою смоленського єпископа Йосифа Липківського. Ще в Усачській школі відзначався в навчанні. В цей час, будучи католиком латинського обряду, виявляв особливу любов до руського обряду, адже часто ходив до храму отців Василян, де брав з ними участь у церковному хорі. Після закінчення школи вступив до Василянського чину в монастир у Полоцьку. Там же відбулися його облечини, і він прийняв монаше ім'я Іраклій. Після священичих свячень Іраклій Лісовський виконує різні уряди у Василянському чині. Був настоятелем монастиря у Полоцьку, згодом настоятелем монастиря у Орші, а вже тисяча сімсот сімдесят шостого року ієромонах Іраклій стає помічником смоленського єпископа Йосифа Липківського, а через два роки свято-онуфріївським архімандритом. Після першого поділу Речі Посполитої в тисяча сімсот сімдесят другому році Полоцька архієпархія переходить до складу Російської імперії. Коли полоцький архієпископ Ясон Смогожевський стає київським митрополитом, то виїжджає на територію Польщі у митрополичу резиденцію і, як ми вже згадували, протягом трьох років Полоцька катедра пустувала через опір Катерини Другої.
Аж у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році цариця після втручання папського легата Аркетті іменує на цей уряд архімандрита Іраклія Лісовського. Єпископські свячення єромонаху Іраклію уділив пінський владика Гедеон Горбацький вісімнадцятого квітня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. На початку свого єпископського служіння владика Лісовський активно втілював у своїй єпархії літургійні реформи, які через тогочасні церковно-політичні умови не увінчалися успіхом. Працював полоцький архієпископ і над збереженням церковних дібр Полоцької єпархії у неприхильній до унійної церкви державі. Тут у владики Лісовського були певні здобутки. Це було можливо завдяки його приязним стосункам із князем Потьомкіним, який мав великий вплив на рішення російської цариці Катерини Другої. Тому унійна церква протягом кількох років не мала серйозних переслідувань у Російській імперії, про що владика Іраклій Лісовський писав до апостольської столиці у листі від двадцять другого грудня тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Після смерті ж князя Потьомкіна переслідування унійної церкви відновилися. Крім того, архієпископ Іраклій Лісовський де-факто три роки був адміністратором унійної церкви. Це пов'язано з третім поділом Речі Посполитої, коли більша частина Київської митрополії потрапила у Російську імперію, а Катерина Друга тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року ліквідувала унійну церкву на території Російської імперії. Єдиним діючим єпископом залишався Іраклій Лісовський. В той час унійна церква на території Росії терпіла жорстокі переслідування і насильне, так зване воссоєдінення з московським православ'ям, про що йшлося у минулій передачі. Далі, за царювання Павла Першого було відновлено єпархії в Луцьку і Бересті, але Київська митрополія все ще залишалася у прикрому становищі. На допомогу унійній церкві до Петербургу прибували папські легати для перемовин з російським урядом. Це варшавський нунцій Літа та папський легат Ареццо. Зусилля архієпископа Іраклія Лісовського теж не давали бажаних плодів, коли він прислав до Петербургу свого легата архіпресвітера Івана Красовського. Крім того, як зазначає отець Іриней Назарко, папський легат не довіряв владиці Лісовському через підозри у його надмірній прихильності до нез'єдиненних. Коли ж у тисяча вісімсот третьому році архієпископ Лісовський вирушив у паломництво до Святої Землі, то папський легат дуже розгнівався, адже полоцький архієпископ покинув свою єпархію без дозволу папи в той період, коли його діяльність була потрібною архієпархії.
Після смерті митрополита Теодозія Ростоцького у тисяча вісімсот п'ятому році папський легат і архієпископ Іраклій Лісовський домагалися в царя Олександра Другого відновити митрополію. Цар не відновив митрополію, але надав Іраклію Лісовському титул митрополита З'єднаних церков у Росії. Після того владика Лісовський домагався у апостольської столиці затвердження свого митрополичого титулу, але так цього і не дочекався. Можливо, це було пов'язано із клопотанням апостольської столиці вже про створення Галицької митрополії. Попри це, владика Іраклій дбав за розвиток білого духовенства. Він засновує у тисяча вісімсот шостому році єпархіальну семінарію. Також домагався визнання прав унійної церкви у Російській імперії. Це бажання було зафіксоване у його заповіті. Владика Іраклій Лісовський помер на сімдесят п'ятому році життя тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'ятого року у своїй архімандрії святого Онуфрія. Його було поховано у Струні, недалеко Полоцька, старій резиденції полоцьких владик. Це була людина з хорошими талантами, але історичні обставини, у яких він жив, не дозволили проявити йому перспективні задуми. Можемо відзначити його заслугу в турботі за збереження унійної церкви у Російській державі. Хоч через певні непорозуміння з окремими ієрархами можна підкреслити його ревну працю за оборону унії та її поширення у несприятливій атмосфері для розвитку.